З давніх давен вінок був книгою душі молодої дівчини. Мовою квітів вона висловлювала свої почуття, виражала душевний стан і розповідала про події, що відбулися у її житті. Дізнайся, що символізують квіти та кольори українського віночка.
Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо працювати над презентацією про символи українського віночка. Але перш ніж ми розпочнемо роботу, будь ласка, якщо вам подобається відео, якщо ви його використовуєте, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. Ну і, звичайно, дуже буду рада новим підписникам. Ну а зараз до роботи. Будь-яка робота над презентацією починається із підбору матеріалів. Звичайно, тут нам стане у нагоді Вікіпедія. Особисто мені дуже сподобалася стаття агенції новин «Фіртка». Для підбору фотоматеріалів можна використовувати безліч сайтів, наприклад, сайт Freepik. Більшість із них дають можливість безкоштовного завантаження файлів. Відео мені найзручніше шукати на сайті Pexels. Якщо потрібне озвучування, звичайно, можна скористатися сайтом VoxWalker. Це сервіс, який дає можливість перетворювати текстовий файл на звуковий. Ну і якщо матеріали підібрані, можемо починати роботу.
В цій презентації всього кілька слайдів. Стартовий, два слайди розповідають про символи квітів, і останній слайд розповідає про символи кольорів, що символізують собою ці елементи. Насправді слайдів трошечки більше, але про це трошки згодом. Давайте розпочнемо роботу зі стартового слайду. Тут є фонове зображення, напис, дівчинка, навігація і ще якісь графічні елементи, які останнім часом дуже використовуються. Це звичайні прямокутники, які залиті напівпрозорим зеленим фоном. Я думаю, з ними у вас не виникне якихось ускладнень. Давайте розпочнемо із фону. Як же зробити так, щоб тлом було відео? Звичайно, можна просто вставити відеофайл, його налаштувати, але якщо елементів на слайді багато, то це трошечки буде ускладнювати роботу і можна піти іншим шляхом. Можна створити свій користувацький формат. Яким чином це можна зробити? Переходимо зараз у подання слайдів, відкриваємо зразок. Тут ми можемо з вами вставити макет. Видаляємо все зайве, вставляємо відео. Не забуваємо його налаштовувати. Безперервне повторення. Зациклюємо це відео, перемотуємо на початок і прибираємо звук із відео. Але якщо залишити у такому вигляді, то занадто яскраве заднє зображення буде забирати на себе всю увагу. Його потрібно трошечки приглушити. Яким чином це можна зробити? Можна вставити звичайний прямокутник. У нього потрібно прибрати контур. В якості заливання використаємо градієнтне заливання.
І ось тут можемо обирати ті кольори, які нам сподобаються. У мене був налаштований градієнт, я його прибираю. Працюємо із будь-яким зразком градієнтів. Градієнт я обираю лінійний, кольори шукаю на самому зображенні. Для цього можна використати піпетку. Ну і, звичайно, потрібно трошечки погратися із прозорістю цих кольорів. Розтягуємо тепер цей прямокутничок на весь слайд. Робимо остаточне налаштування і все. Зразок слайдів можна закрити. В бібліотеці у вас вже з'явиться новий користувацький формат. Ну що ж, із тлом ми трошечки розібралися. Тепер як зробити ось такий текст. Це звичайний текст, який зафарбований певним малюнком. Але спосіб досить цікавий. Нам потрібний малюнок, який буде слугувати фарбою. Додаємо текст. І я зараз просто довільно додаю літери. Змінюємо шрифт, розмір, розташовуємо текст на малюнку так, як нам сподобається. Виділяємо тепер і малюнок, і текст. І на вкладці «Формат фігури» обираємо «Фрагментувати». Розбиваємо все на окремі фрагменти. Якщо вийшов ось такий варіант, нічого страшного. Відміняємо останню дію і просто змінюємо порядок розташування об'єктів на слайді.
Виділяємо знову всі елементи і повторюємо формат фігури фрагментувати. Зайві фрагменти видаляємо. Кожна літера – це тепер у нас окремий малюнок. Ми можемо робити з ними те, що нам сподобається, переміщувати, збільшувати. Тепер можна виділити весь текст і застосувати ефекти. Наприклад, додати рельєф, додати тінь. Тут уже на ваш смак. Із текстом розібралися теж. Зображення дівчинки без фону. На сайті Кістка я знайшла ось таке зображення. Воно містить фон. Як же його прибрати? Звичайно, PowerPoint дає можливість видаляти фон, але із фотографіями працює не зовсім коректно. Для редагування потрібно буде достатня кількість часу. Ми підемо іншим шляхом. Скористаємося сервісом Deposit Photos. Тут можна видаляти фонове зображення. Обираємо фото. Як тільки воно завантажиться, сервіс автоматично видалить фон, але інколи це може бути не зовсім коректно. Наприклад, залишиться якась частинка фонового зображення. Тоді ми можемо редагувати вручну. Обираємо розмір пензля і працюємо доти, доки нас результат не задовольнить. Якщо це відбулося, ми можемо зберегти зміни і завантажити зображення. Ну що ж, і з першим слайдом розібралися майже повністю. Залишається тільки навігація, але до неї повернемось тоді, коли вже будуть готові всі наші слайди. Перейдемо до слайду, який розповідає, що означають квітки в українському віночку.
Давайте пригадаємо, що відбувається на слайді. Є у нас такі картки, можна їх так назвати. Коли клацаємо на зображення, з'являється текст. Клацаємо на текст, з'являється знову зображення. І так стільки разів, скільки нам буде потрібно. Яким чином це можна зробити? Будемо використовувати тригери і готові зображення. Наша картка буде складатися з двох частин. Це текстова частина і частинка із зображенням. Використовувати можна будь-яку фігуру, наприклад, прямокутник із округленими кутами. Малюємо його в таких розмірів, як нам потрібно. Можна одразу зробити кольори для контуру, для заливання. Можна додати текст. Зараз знов таки я працюю просто довільно натискаючи на клавіші. Можна одразу, навіть потрібно, обрати шрифт, обрати розмір і обов'язково потрібно давати цим елементам свої імена. Для цього відкриваємо область виділення і даємо ім'я цьому об'єкту, наприклад, текст. Імена повинні бути зрозумілими. Тепер Ctrl-D дублюємо, видаляємо текст, копіюємо наше зображення і в форматі фігури в заливці використовуємо опцію зображення або текстура і натискаємо буфер обміну. Наша робота із графічним матеріалом майже закінчена. Можна ще додати ефекти.
Знов таки можна використовувати рельєф. І обов'язково даємо ім'я, наприклад, фото. Тепер потрібно налаштувати такі дії. При клацанні на зображення воно зникає, з'являється текст. При клацанні на текст зникає текст, з'являється зображення. Це ми будемо робити за допомогою анімації. Виділяємо наше зображення і налаштовуємо ефект виходу, згортання. Налаштовуємо параметри. Згортатися буде ліворуч. Обираємо тригер після клацання на фото. І обов'язково додаємо ще одну анімацію до цього тригера. Повинен з'явитися текст. І тут обираємо ефект розтягнення. Налаштовуємо параметри і можемо просто перетягнути наш ефект анімації у перемикач. Початок одночасно. Давайте глянемо, що вийшло. При клацанні зникає у нас зображення, але з'являється текст. Чудово, налаштуємо тепер другу дію. При клацанні на текст він зникає, але з'являється зображення. Знов таки додаємо анімацію. Ефект обираємо той самий, згортання. Єдине, що тепер змінюємо напрям праворуч і обираємо тригер після клацання на текст. Фотографія повинна з'явитися одночасно. Додаємо до неї теж анімацію.
Таке саме розтягнення і так само налаштовуємо дію. Напрям зліва можна перетягнути вручну в наш перемикач і початок одночасно. Тепер можемо розташувати об'єкти один на одному і давайте глянемо, що ж у нас вийшло. На початку з'являється зображення, при клацанні воно зникає, з'являється текст і зворотня дія. Таких карток ми робимо стільки, скільки нам потрібно. Достатньо багато квітів, вони не поміщаються на одному слайді, тому довелося мені робити таких слайдів два. Наступний елемент. Тут уже переходимо до кольорів. Дуже хочеться, щоб при натисканні на певний колір з'являлася стрічка із тлумаченням, поясненням, що означає той чи інший символ. При повторному клацанні буде зникати ця стрічка. Як це можна зробити? Звичайно, потрібне нам зображення ми вже маємо. Весь текст – це звичайні текстові поля, в яких буде вставлено текст. Ну і, звичайно, потрібні нам кнопки, які будуть давати можливість починати або закінчувати анімацію. Як зробити подібну фігуру? Її можна створити із двох різних фігур. Вставляємо прямокутничок і вставляємо стрічку. Обертаємо стрічку І додаємо її до нашого прямокутника. Тепер нам достатньо виділити обидва елементи. І знов-таки на вкладці «Формат фігури» можна обрати опцію «Об'єднати». Тепер це у нас одна фігура, і ми можемо вже форматувати її як єдине ціле. Таких елементів нам потрібно буде декілька. Зафарбовуємо їх у потрібні кольори і обов'язково даємо ім'я цим об'єктам. Це буде зручно для того, щоб налаштовувати ефект анімації. Текстові поля заповнюємо вже потрібним нам текстом, зафарбовуємо у необхідні кольори, і я трошечки їх відсунула. Тут є така теж хитрість, тексти різні за довжиною. Хочеться, щоб вони починалися з одного місця, тому потрібне вирівнювання. Вирівнювання за лівим краєм, але в абзаці можна встановити відступ перед текстом. Тут уже підбирати потрібно відповідно до вашої роботи. Ну і саме налаштування анімації. Переходимо на вкладку «Анімація», відкриваємо область анімації. За допомогою клавіші Ctrl виділяємо одразу всі елементи. Додаємо ефект анімації. Дуже гарно буде виглядати поява. Потрібно буде налаштувати параметри, змінюємо напрям зліва і початок обираємо по клацанню. Одночасно тепер додаємо ефект анімації зникнення, як будуть зникати наші стрічки. Знов таки обираємо появу, обираємо напрям. Тепер зникати у нас будуть у зворотньому напрямку справа. Початок знов таки обираємо по клацанню.
І тепер у нас є кілька ефектів анімації, які розташовані в певній послідовності. Спочатку у нас і в появі, і в зникненні ефекти анімації для білого кольору, потім для рожевого, для малинового і так далі. Тому ми можемо налаштувати тригери ось таким чином. Виділяємо перший ефект анімації появи, клавіша Ctrl і застосовуємо тригер після клацання на білий колір. Ось де нам у нагоді стали назви наших кольорів. Можна глянути, що у нас вийшло, чи правильно ми це зробили. Перевіряємо білий колір. З'явилася стрічка і стрічка зникла. Абсолютно таким способом потрібно налаштувати ефекти анімації для усіх інших кольорів. Давайте спробуємо ще із другим кольором. Перший ефект появи, перший ефект зникнення. Не забуваємо натискати клавішу Ctrl і обираємо другий тригер. Це тепер у нас уже рожевий колір. Ну і так, крок за кроком ми працюємо із усіма кольорами. Дуже важливо не забувати, що на всіх слайдах, крім першого, ми працюємо із тригерами. А це означає, що переходи між слайдами потрібно заборонити. Ну що ж, тепер залишається зібрати всі слайди докупи і налаштувати навігацію. Ми будемо використовувати звичайні кнопки дій, і вони будуть забезпечувати перехід на певний слайд. Але є невеличка проблема. Я зробила кілька слайдів із нумерацією і запускаю тепер ці слайди на перегляд. Якщо ми йдемо у напрямку від початку до кінця, все чудово. Відео працює, ми все це бачимо. Якщо ж раптом ми побажаємо рухатися у зворотному напрямку, відображення відеофайлу припиняється. Для того, щоб цьому запобігти, Використовуємо невеличку кількість. Між слайдами додаємо пусті слайди, на яких міститься лише зображення нашого тла. Тривалість їх невеличка. І коли ми налаштовуємо кнопки дій, то переходи організовуємо саме на ось ці пусті слайди. Давайте глянемо, як налаштовані мої кнопки дій. Перехід на другий слайд, ось він пустий. Перехід на шостий слайд, він теж пустий. Ну що ж, ми розібрали майже все. Від вас залишається лише ваша фантазія, ваш дизайн. Дуже бажаю вам, щоб ваші роботи були гарними. А зараз на все добре. До побачення.